У сучасному світі все більше уваги приділяється місцевому виробництву, особливо в контексті підтримки місцевої економіки та розвитку бізнесу. Тим часом "Наше місто" розповідає про торгові марки з місцевим колоритом, унікальні крафтові виробники, які створені саме в Дніпрі. Чиста перемога для захисників і всіх українців. Корпорація «Біосфера», яка багато років успішно працює в нашому місті, є відомим виробником товарів для дому та засобів особистої гігієни. Одним з особливих продуктів «Біосфери» є вологі рушники «Чиста перемога», створені для використання в екстремальних умовах за відсутності доступу до води. Рушники користуються великим попитом серед військових, тож «Біосфера» регулярно передає їх нашим захисникам. Пиво, яке стало символом Дніпра. Пиво – універсальний спосіб знайти спільну мову. Це не лише напій, а й спосіб налагодження комунікацій між людьми. З таким задумом бренд «Мова», створений в Дніпрі, вийшов на ринок у дві тисячі сімнадцятому році. Для «Мова» було ж дуже важливим зварити пиво, яке стане символом міста, як київський торт або львівська кава. Пиво, яке можна везти з собою як подарунок. Так виникла ідея пива «Дніпро», яке стало подарунком до Дня міста. Квітень починається з Дніпра. Запашні круасани, хрустке печиво, смачні тортики та тістечка. А загалом тридцять тонн різноманітних кондитерських виробів виготовляє щоденно кондитерська фабрика «Квітень» у Дніпрі, що входить в структуру корпорації А Т Б. В цеху номер два кондитерської фабрики виготовляють понад десять видів здобного печива з різними смаками та добавками. А ще саме тут створюють східні солодощі, злакові батончики з різноманітними добавками для здорового харчування. Усі ці торгові марки забезпечують виробництво якісної продукції, сприяючи розвитку місцевої економіки. Вони відображають багатогранність та потенціал Дніпра як важливого центру промислового виробництва в Україні.